Народного депутата Сергія Пашинського допитала прокуратура Київської області. Як повідомив прокурор Дмитро Чібісов, нікому з фігурантів кримінальної справи, ані нардепу, ані пораненому жителю Василькова підозру не оголошено. Поки що учасників інциденту опитують як свідків. Відповідний статус їм буде надано після проведення всіх слідчих дій. Сам конфлікт розслідують як хуліганство, втім кваліфікацію можуть змінити. В прокуратурі планують допитати і членів сім'ї депутата.
Наразі ми нікому підозру не оголошували, з'ясовуємо всі детально обставини події. Після з'ясування цих обставин буде визначено наразі, які ознаки злочину вбачаються у діях кожних конкретних осіб. Після того ми вже зможемо визначитись з підозрюваними особами у справі. Потрібно зараз все зафіксувати, чітко розібрати, в кого які дії були, а потім вже кваліфікувати цей злочин. Допитана сьогодні і народного депутата, який приймав участь в інциденті, допитано всіх інших учасників, крім дружини народного депутата. Наразі її та сина народного депутата найближчим часом також буде допитано.
Я, наприклад, абсолютно переконаний, що я вчинив законно, я вчинив правильно, я вчинив морально. На сьогоднішній день всі побажання слідства, які були до мене, всі виконав без, без виключень. І я, і моя дружина, і мій син, всі, хто має відношення хоч якесь до цього інциденту, вони дали згоду на добровільний їх допит.
Нагадаю, тридцять першого грудня в лісі за сімсот метрів від траси Київ-Одеса відбулася сутичка за участю народного депутата Сергія Пашинського та жителя Василькова В'ячеслава Хімікуса. Депутат з пістолета вистрілив чоловікові в ногу, а сам дістав удар пляшкою по голові. Поліція Київської області відкрила кримінальне провадження. Згодом стало відомо, що цей конфлікт розслідуватиме Київська обласна прокуратура.